Шалом, це Славко. У мене цього разу хороші новини з Бахмуту. Для разнообразия. Вчора я вам повідав за підрив оцієї дамби, за розлив цієї водойми в напрямку російського просування від Ягідного. Сьогодні вже за попередніми даними зайшли українські сили у фланг і частково в тил російських сил в Ягідному, і бысть печаль велика і огорчення, як повідомляє наше джерело, ви можете у мене в Фейсбуці почитати. Також скріплена присутність українських сил в забудові, скріплені фланги. 17 та 46 бригади показали себе дуже добре в бойових діях. Побачимо, що буде далі. Розумієте, це попередні дані, це хочеться сказати щось хороше навіть і не детально в цій ситуації, що ми маємо в Бахмуті. Розумієте, зараз битва в Бахмуті, вона перейшла ту межу, за якою можливі розумні прогнози логічні. Зараз там битва йде в тих критеріях, що Жофр пояснював, що «Victoire c'est la volonté», що перемога — це воля. Ясно, що самого Жофра так не пінали за ці уявлення за битву з французької служби, але Марну так французи виграли таким чином, розумієте, що наполовину програна битва, вона ще є і зберігає собі потенціал бути виграною. Себто зараз все залежить від волі, вже не від логіки, від людських якостей, від душевних якостей наших вояків. І я скажу тим нам, що не можуть нічого практичного зробити в цій ситуації, лишається молитися. Це непогана справа, між іншим, молитися і підтримувати хоч так наші сили. А ми будемо все далі, все ще сподіватися дива з Бахмуту. Коротко, але по суті, бай. Ася, скажи що-небудь, що треба молити.
Молимся, молимся, потому что это сейчас такой случай, когда наши молитвы дуже помогут воинам в Бахмуте. Лайкайте, поширюйте, коментуйте, підтримуйте, наші любі глядачі.
Бай.